Всім привіт, я Максим. Сьогодні буду говорити про всяке різне і, е, та, напевно, почну з того, як я опинився саме тут. Е, я покликав Ляну в гості, бо організував себе виставку, і вона запропонувала розказати про цей досвід тут, за що та дуже дякую. Е, от. І та, тепер, напевно, починатиму з далекого інтро, е, а саме з свого дитинства. Е, загалом я, мабуть, охарактеризував би себе як врівноваженого, е, врівноважену дитину, е, от, а потім почалися якісь зміни. Е, напевно, один з вагомих факторів це була, е, це був етап, коли я пішов в пласт, е, і потім я поступив в фізмат-ліцей, і е, та, яке розширювалось коло спілкування, е, інші погляди на життя, і, та, мабуть, власні кордони теж почали розширюватись. І з цим всім під кінець школи я не був визначений, чим я хочу займатися і, відповідно, куди поступати. Але так склалось, що на початку року мені повідомили, що я виграв стипендію в Японію, на яку я подавався раніше. І от я вже, типу, та, останній рік, по суті, міг собі насолоджуватись життям, і потім полетів в Японію. Там це була high school формату школи звичайної, але за західним стандартом. І воно передбачало вибирати якийсь major, і там я обрав кінематограф. Воно було досить цікаве як досвід, але сама система освіти мені не дуже сподобалась. От, і соціум теж не дуже імпонував. Сама країна супер, довелось трохи там поїздити автостопом. І воно теж показало те, якими можуть бути подорожі, мабуть. Зокрема, через те, що в Японії дуже безпечно. І та, воно відчувається в повітрі, в тому плані, що я міг дозволяти собі ставити намет десь посеред міста в парку і так собі ночувати, або просто знаходити дитячий майданчик і там розкладати спальник. То я собі зараз аналізую, що цей досвід, він екстраполювався на поточне життя і подорожі в Україні в тому числі. От, повернувшись з Японії сюди, був трохи культурний шок в якомусь плані, мабуть, сильніший, ніж коли я потрапив туди. Бо та, загалом там, типу, люди як люди, єдине, що не знають англійської, унітази класні і дороги рівні. Десь там між тим всім я ще відкрив собі хобі кататись на велосипеді, і воно потім теж активно поєднувалося з моїми подорожами. А, зок...
Е, та, а активна фаза цього всього, мабуть, почалась, коли закрилися кордони, і друг покликав мене подорожувати Україною. Тоді ми почали з Сум і трейнхопом поїхали на схід, зокрема, та, приїхали в Бахмут. І е, я, я та, пропустив багато слайдів. Е, це я спокійний хлопчик в дитинстві в Криму. Е, це я купив фотоапарат і перші спроби фотографій. Зараз воно трохи смішно. Е, це в Японії з японцем, який мене підвозив. Е, якась гарна гора, коли я катався на ровері. Це, власне, ми трейнхопом і приїхали на схід, і там був мій перший досвід лазіння кудись під землю. Це були гіпсові і соляні шахти, і там та дуже круто було. Вони діючі, в соляних шахтах на той час можна було, це під Соледаром, можна було піти на екскурсію, яка передбачає дві години вільного часу, коли можна піти гуляти по закинутих частинах, в тому числі. От, а на Артемгіпс трохи складніше потрапити, але там теж дуже цікаво. І тоді я відкрив для себе це індустріальне начало, ну, можливо, масштаби індустріальних наслідків в реальному житті, щось таке, воно мені, мене тоді теж сильно зацікавило. І вже незадовго я зі своїм другом Дмитром поїхали в Лисичанськ на потягу, але з велосипедами. І наша місія була, ну, наша ідея була відкрити для себе цей регіон більше. І початково хотіли доїхати до Маріуполя, але через сніжну погоду і багато пробитих шин скоротили маршрут. Але навіть того було достатньо, щоб та, відкрити для себе багато нового, зокрема, сірість і депресивність в певних моментах, яка була спровокована в першу чергу корупцією, як та, мені здається, як висловлювались багато місцевих мешканців, що та, навіть до війни ситуація вже була погана і розвалені мости і дороги відносно звичне явище. Потім почалось повномасштабне вторгнення, яке я зустрів у Львові. І та, на початку воно, мабуть, було сильно емоційним, і зараз взагалі в ретроспективі складно якось оцінювати, але, як і всі, мабуть, почав активно волонтерити. І, зокрема, це було на вокзалі, де був великий потік людей. І та, ці соціальні інтеракції з незнайомцями, і бажання альтруїстично допомогти комусь, воно, напевно, мені сподобалося в великій мірі. Ну і потім, та, це воно переросло в те, що та, це на вокзалі.
Е, потім воно переросло в те, що коли я вже е, очухався від загального емоційного стресу, мій друг покликав мене їхати на схід волонтерити, а саме займатися евакуацією цивільного населення. І почалось це так, що е, німець приїхав за нами о п'ятій ранку на своїй розбитій вже Ауді. Ми туди спакувалися і без жодної підготовки просто поїхали в сторону Харкова. Потім вирішили їхати південніше, розмовляли на блокпостах, ночували в наметах і та, намагались знайти, де була потрібна допомога. І насправді вже відносно незабаром та прийшов запит, що з Лисичанську дуже багато людей, бажаючих на евакуацію. Це були останні тижні перед його окупацією. І та, ну, ми просто почали щодня їздити, пакувати людей і вести їх на залізничну станцію, де вони вже сідають на евакуаційний потяг і далі їдуть на розселення. Е, насправді, та, дуже мала команда і е, мала, можливо, підготовка в багатьох планах е, підвищувала загальний стрес. І там та, вже через три тижні я собі зрозумів, що хочу назад до Львова. Повернувся сюди десь, може, на місяць-півтора. І потім цей самий Рома, який мене покликав перший раз, сказав, що він знайшов круту організацію, в якої є солідніша підготовка, декілька автобусів, і та можна працювати в Бахмуті. Я поїхав туди, і мені... Ну та, воно сходу міняє твій стан, ти включаєшся в, який, в якісь оці процеси, які набагато е, більш насичені життям і оцим всім. Ну, в плані в тебе є фізичні небезпеки, і крім того, типу, щодня допомога іншим людям, і крім того, рефлексії, обговорення з іншими членами команди, більшість з яких були іноземці, що теж насправді дуже цікавий досвід, тому що е, чуваки дуже професійні, і там багато з них мають і бойовий досвід, ну, але в більшості вони парамедики. От, ну і зараз вони тут і готові ділитися цим всім досвідом і своїми навичками. Але, ну, та від мене безпосередньо, як від native спікера, одного з небагатьох, ну, вимагалася організація всіх процесів, що було досить виснажливо, але та при тому дуже насичено, бо ти спілкуєшся з людьми, які дуже відкрито діляться своєю життєвою ситуацією в момент, коли вони нарешті наважилися виїхати. Ну так, крім того, кризис-менеджмент в різних ситуаціях, пробиті колеса, бензин замість дизелю і такі всякі штуки. Та, воно мені тоді було дуже цікаво, і десь впродовж місяця я був у цій другій організації, потім я знову ж таки поїхав до Львова, і Е, і після невеликої паузи е, поїхав назад туди ж, в ту саму організацію. Е, з цікавого для себе це я підмітив те, що після якоїсь паузи е, інакше сприймаються вибухи і отакі речі, для мене принаймні. І загалом, е, та, я собі, як правило, прийняв ще раніше, що е, я не відчуваю на собі впливу цих е, чинників різних, які, з якими там доводилось стикатися, і мені, типу, моїй психіки максимально ок. Е, але от вже між другим і третім виїздом я та, почав якісь відносно явні е, ознаки, ну, е, того, що мені не повністю ок, е, там якісь різкіші звуки на різкіші реакції на гучні звуки або труднощі в комунікації з раніше близькими людьми. Е, ну, але та, поїхав туди назад, там все звично, тому що вже е, вироблені алгоритми роботи, е, нема часу на якісь особливі роздуми, треба просто їхати, пакувати людей і вести їх на вокзал. Е, от. Повернувшись з цієї третьої останньої експедиції, е, я собі вирішив, що треба звернутися до психолога, е, щоб на всякий випадок. Е, мені воно дуже допомогло. Е, загалом та якісь набагато глибші власні рефлексії і е, комунікації з друзями і таке інше, воно покращилось. І, е, мабуть, та паралельно надихнуло мене на якісь е, візуальні, е, візуальне оформлення свого досвіду. І отак, власне, сформувалася виставка безпосередньо. Е, вона називається «Дике поле», і вона висить в мене на квартирі на Котляревського, тридцять сім. Е, ми з друзями почали знімати цю квартиру десь між моїми виїздами на схід, і загалом воно планувалося як потенційний е, open space слеш галерея і так далі. Зараз воно трохи видозмінилося, і воно вже радше перейшло в формат звичної квартири, куди часто приходять гості. Але е, та, таки вдалося м, одну експозицію вивішити, і е, хочу сказати, що сам цей досвід був дуже цікавий, е, тому що ну, та, весь процес е, я проробляв сам, і на багатьох етапах воно було е, переосмислення вже відбутих подій. Е, найбільше воно проявлялося при монтажі фільму, е, тому що там та дуже е, ну, легко відновлювати в пам'яті ті моменти, е, деякі з яких були відносно е, складні емоційно, а потім це все, що треба якось між собою поєднати і подати, і так далі. То воно точно було виснажливо в якийсь момент, але однозначно корисно для власних переосмислень. Е, і окрім відео були просто фотографії. Е, Зараз та, буду пройдусь про фотографії, по фотографіях, але перед тим було ще інтро, де я намагався лаконічно донести історичний контекст і ну, якісь загальні, загальні бачення регіону, не у свої власні, а здебільшого це референси до Курамії, такий американець японського походження, який написав дуже базовану роботу про Донбас. От і там багато цікавого для себе я знайшов, чим я хотів поділитися. Був такий історичний контекст. Далі хронологічно, але не обов'язково по порядку споглядання іде поїздка з Дмитром на велосипедах в Лисичанськ. Бо та, це, мабуть, один з перших вагомих антропологічних взаємодій, типу, ну, та, з місцевим населенням більше комунікували і так далі. І та, Дмитро зараз в лавах З С У, трохи в іншому районі, але теж цікаві його рефлексії на, на побут, на, те, на будівлі, на все. От воно, та. Е, наступний кусок стіни е, називається «Згладжений кут». Е, ця стіна згладжена і, відповідно, декілька метрів площі е, втрачається. Але загалом е, то та, е, згладжений кут е, в трактуванні е, е, заморожених конфліктів е, і таких речей, які е, мають за собою тяжкі наслідки для звичайних людей. Ну і, власне, та зверху портрети, е, вліво кут, е, та з лівого боку там волонтери, е, іноземці, які приїхали сюди і, е, та, типу, беручи відпустки в себе на роботі е, і так далі. І воно дуже надихаюче, ну і та, і цікаво е, їхній досвід, мотиви і так далі. Е, тут великий е, колаж, панорама е, з-під Лисичанська. Е, оригінально планувалось просто окремо чотири фотографії, але коли видрукував, то подумав, що непогано воно разом дивиться. Е, ну і та, тут, типу, інші фотографії теж е, фрагменти чогось, напевно, так не дуже роздивишся. Е, тут стіна з мемами. Е, та прокоментую, мабуть, е, колаж Укрпошти і скель. Воно та, оригінально теж планувалося як окремі фотографії, але подивився, що непогано разом дивиться. Е, на рахунок Укрпошти, то це відділення, в якого дуже погані відгуки на Google Maps. Проте воно продовжувало працювати після повномасштабного вторгнення. Я не певен, можливо, працює досі, але та факт того, що ті самі працівники, які м, Повільно доставляли посилки колись. Під час війни забезпечували логістику для військових, що та суперважливо, очевидно. Але є ще інша сторона медалі, це те, що вони давали ресурси для існування і цивільним мешканцям, яким це дозволяло залишатися в своїх хатах і не евакуйовуватись, що, ну та, в свою чергу, спірне рішення. В кінці кімнати депресивний куток в рамці. І тут фотографії стіни розшуку з поліції з Бахмуту. Та там, мабуть, вільне трактування. Через коридор, де багато цитат з шахтарського побуту, їхніх віршів, щось такого плану, переходимо в іншу кімнату. Оригінальна виставка починалася після заходу сонця, і в цій кімнаті була викручена лампочка. Отже, на вході треба було вдягати налобний ліхтарик, уявляти, неначе ти під землею, і, відповідно, фотографії з-під землі, з під Соледару і з-під Бахмуту. Та, фотографії. Навпроти, тут окремий фрагмент жорсткого крінжу, це <laughs> те, що, ну так, екскурсовод, зокрема, наголошує, ну та й воно на видному місці висить, фотографії Пугачової, яка колись приїжджала їх відвідувати. Ну і загалом воно мені таке, оцей санаторій конкретно під Соледаром, віє, ну, та, кітчем, чимось таким. Але, ну, та, попри те, цікаво. І навпроти цих фотографій <clears throat> висіла поезія <clears throat> авторів Донецької і Луганської областей. Воно там намішане від, від, та, від початку ХХ століття до сучасності. Вибірка відносно рандомна, те, що мені сподобалось з інтернету. І та, в останній кімнаті е, стояв проектор, і на репіті транслювалось кіно, е, яке я так-сяк змонтував, власне, до виставки. Е, та, думаю, що я буду його ще видозмінювати, але е, загалом то, ну та, може ще щось додам про виставку. Е, прийшло... Е, перший раз прийшло досить мало людей, потім ми це пофіксили, прийшло трохи більше людей. Е, загалом, наче всі залишились задоволеними, але мені точно бракувало конструктивного, конструктивної критики, зокрема, що було не так. Е, те, що я для себе підмітив, е, це те, що клаптики були досить слабо зв'язані, і там та, була початкова ідея провести е, лінію, яка починалася від е, умовно козацтва і е, далі активніше заселення регіону, індустріалізація.
Далі червоний терор, радянська влада, незалежна Україна, в якій шахтарі теж зіграли дуже вагому роль. Ну і далі, типу, вже сучасність з війною. Воно, та, воно вийшло, мабуть, дуже фрагментарно, ну, але та, задум я озвучив. От, крім того, зробив телеграм-канал, куди оригінально, типу, запрошення скинув, як краще зайти в квартиру, але недавно подокидував туди ресурси, які я використовував під час е, створення експозиції. Зокрема, там та, е, є трохи книжок, е, поезії, яку я вибрав, і е, лінк на статтю «Української правди» про е, шахтарські е, страйки в кінці вісімдесятих. Е, дуже цікава стаття, рекомендую. Е, от. Та, з цим, напевно, все. Може, якісь питання?
Що таке train hop?
Е, та, це коли їздите на товарних поїздах, от вони починають котитись, тоді ти вибираєш, що тобі в ту сторону чи ні, застрибуєш і так подорожуєш.
Це законно?
Дякую за питання. <laughs> Ем, та, мабуть, ні.
Окей.
Ем, не знаю, та цікаве питання. Е, зараз, напевно, дуже виснажився в всьому плані, і е, один друг запропонував на виставці, типу, йому все дуже сподобалось, подивився кіно, йому сподобалось кіно, і запропонував це кіно промоутити, е, наймати монтажера, займатися піаром і так далі. Але я дуже не певен, чи я достатньо заряджений, щоб зараз вкладатися в це і продовжувати робити. Ну, бо та, якщо вже щось релізити, то хочеться плюс-мінус якісне, а зараз, напевно, натхнення трохи бракує. От.